Було прийнято е, закон про добровільне об'єднання громадян.
До.
Цим законом передбачалося, що територіальні громади на добровільній основі е, мають право об'єднатися для вирішення своїх спільних програм, там, інтересів і таке інше. З одного боку, в принципі, цей закон передбачає, скажімо так, слабшим громадам підійти до сильніших, ну і створити спільний конгломерат. Але ви розумієте, що ми не можемо йти от таким адміністративним тиском, тому що зрозуміло, що повинні бути реформи. Реформи самоврядування, про них говорять з початку прийняття закону про самоврядування з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Але закон про місцеве самоврядування в Україні, наш український, він признаний сьогодні один із кращих в Європі. В принципі, по цьому закону місцеве самоврядування має досить великий спектр повноважень, прав, але, на превеликий жаль, немає механізмів їх реалізації. В принципі, реформування потрібно, але воно повинно бути пройти обговорення. Сьогодні те, що ми бачимо, це сьогодні береться адміністративним тиском. Зараз мені дзвонять із, із Великобагачанського району, кажуть, нам зараз поступила команда сільському голові, якщо ви не проведете сьогодні-завтра сесію, значить ми вас село, селом із приєднаємо туди, куди ми захочемо. Бюджету у вас не буде, тобто йдуть сьогодні погрози і шантаж з боку е, виконавчої влади щодо добровільного об'єднання громадян. Я вважаю, що це абсолютно неправильна позиція. Позиція повинна бути така: давайте спільно проведемо громадські обговорення, слухання. Я не вірю в те, що люди не зможуть почути силу аргументів і слова. Ми не повинні е, на цьому наживатися, умовно кажучи, набирати якісь там політичні бали. Але ми розуміємо, що бюджет сьогодні повинен ефективно використовуватися, а саме головне, він повинен, е, скажімо так, максимально наповнюватися. Е, Об'єднання територіальних громад можливість, дасть можливість, можливо, і підняти трошки економіку, розширити, тому що, можливо, там депресивні території дасть можливість залучити якісь інвестиції. Я, я розумію, що сьогодні Україна стоїть в такій ситуації, що від нас Європа вимагає реформ, але не повинні ці реформи бути за рахунок людей. Реформи повинні бути, звичайно, проходити, але вони повинні бути проведені грамотно. Якщо говорити навіть за ту саму Європу, то в Польщі не робили за місяць реформу, і в Франції не робили. В деяких країнах Європи до цього часу йде, із сімдесятих років до цього часу йде ще процедура становлення спільних територіальних громад. От я вчора на сесії обласної ради озвучив, наприклад, Сенчанська сільська рада.
Мгм. Це дуже докладно.
Сюди входить Вирішальна сільська рада. Кількість населення в Сенчі три тисячі триста вісімдесят п'ять, а у Вирішальному три тисячі триста сорок чотири. Всього на сорок чотири, на сорок осіб менше. І Вирішальна сільська рада, я з сільським головою спілкувався, та Циб Ганна, сільський голова, вона каже, а ми самодостатні, ми навіть можемо до себе, ми готові приєднати до себе там Корсунівку, там ті, що рядом знаходяться, вже дійсно, можливо, ті сільські ради трошки депресивні.
Але хтось вирішив, <clears throat> що це буде Сенча вже, да? Це вже хтось вирішив.
Уже, уже хтось вирішив.
Чи
І саме головне, коли я вчора намагався з'ясувати, хто це зробив, то в обласній раді мені відповіді не дали. В обласній адміністрації сказали, що ми також якби не знаємо, але ці, ці документи я взяв в обласній державній адміністрації. Виходячи з того, як зробили, я, ну, це моя думка, <laughs> тому що логіка тут присутня тільки, скажімо, геометрична. Зроблено п'ятдесят шість точок, поставлено циркуль і проведено діаметр двадцять кілометрів. І от, от те, що попало в цей кружочок двадцять кілометрів, його пооб'єднували. От вся логіка якби об'єднання. Більше логічного чогось я тут не бачу. В методиці, яка передбачена, це сьогодні це проект постанови Кабінету міністрів. Він поки що не діє. Це обговорення. Але обговорення сьогодні не ведеться. Сьогодні суспільство усунуто, громада усунута. І розумієте, в чому ще, скажімо так, якби така ситуація цікава. Місто Полтава, наприклад, воно абсолютно йому не цікава ця реформа. Чому? Тому що Полтава, воно залишиться Полтавою. І в нас, у нас, розумієте, от оці більш активне населення, яке готове вийти, наприклад, з протестним посилом, сказати, що ми, ми не допустимо. От в Полтаві можуть вийти сказати, коли піднімуть тарифи, вони вийдуть, то що це їх стосується. Полтавчан це не стосується. В основному це стосується сільських територій, тому що до Полтави, до Лубен, до Кременчуга будуть приєднатися ті територіальні громади, які знаходяться кругом Полтави.
чому не обговорюють з громадою? Який інтерес не обговорювати з громадою?
А це, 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 це говорить про дві речі.
Бояться супротиву чи...
Ті, хто намагається провести реформи, в них не вистачає сили волі і мужності вийти до громадян і сказати, давайте ми зробимо це. Або ж у них просто не вистачає, скажімо, здібностей. Те, що сьогодні, хто займається в обласній адміністрації цим реформуванням, просто вони або не вміють і не мають певних знань і вмінь, або вони хочуть просто замовчати, провести, як кажуть, під ковром цю реформу, а потім людям показати, що ось уже ми затвердили. Ми провели зустрічі в сільських радах, селищних радах, в будинках культури, де от, е, намагалися прозвітувати про свою роботу згідно закону про місцеве самоврядування, як депутати обласної ради, і почути, як кажуть, побажання громади. Я спочатку думав, що буде звучати, наприклад, на першому місці там робота, економіка, тарифи. Ну, повірте моєму здивуванню, коли на першому місці, після перших п'яти хвилин розмови, все виходило на адміністративну реформу. Виходить, наприклад, Таранушич Анатолій, це депутат Кобеляцької районної ради, каже: мій прадід жив у Кобеляцькому повіті, мій дід жив у Кобеляцькому повіті, Кобеляцькому районі, мій батько жив у Кобеляцькому районі, я живу в Кобеляцькому районі, мій син живе в Кобеляцькому районі, а мій внук уже не буде жити в Кобеляцькому районі. Тому що Кобеляцький район, скажімо так, не буде існувати на мапі Полтавської області. Не треба ліквідувати Лубенський район, хай він залишиться Лубенським районом, хай буде там дві, три територіальні громади, але буде історична Лубенський повіт. Ми знаємо, що Лубни були центр тоді і козацтва, і там досить серйозні були такий громадянський і, скажімо так, патріотичний рух. Тому я думаю, що ми повинні виважено підходити до всього. Якщо сьогодні, наприклад, стоїть питання, ну, умовно кажучи, Комсомольськ, це місто молоде порівняно, воно появилося на території, це воно було штучно заселено, або місто Червонозаводське. У нього ж історії своєї як такої немає. Воно серед поля, там за, за, за роки да, радянської влади, коли треба було розвивати інтенсивно промисловість, його побудували.
Сім заводів поставили.
От, а тепер до цього, я розумію, що в методиці написано, що там, де більша інфраструктура, краще розвинена, туди треба приєднати територіальні громади. Але все ж таки у цій методиці написано, що прийняття рішення використовується згідно, наприклад, щодо основних місць працевлаштування та напрямки міграції, щодо е, плану картографічних, щодо культурно-географічних спільностей та розбіжностей, вивчення ареалів впливу населених пунктів, вивчення думки керівників органів місцевого самоврядування. Тобто в методиці все це виписано. Цю методику просто сьогодні взяли і не виконали. Сьогодні реформу місцевого самоврядування, коли ми сьогодні дивимося, хто проводить, то її проводять люди, які взагалі не мають ніякого відношення до місцевого самоврядування. Да, якщо людина пропрацювала, можливо, в апараті там, обласного підрозділу якогось там, чи начальником якогось управління, вона займала весь час нішу обласного рівня. Вона ніколи не працювала сільським головою. Вона не знає цю проблему із середини. Тому треба починати реформу місцевого самоврядування, починати, мабуть, із того, щоб зібрати сільських голів, почути їхню точку зору. Але потрібно включати якби логіку, включати е, всі важелі інструменти для того, щоб ці території розвивалися. В цьому році, коли сформувався бюджет, то сказали, що територіальні громади будуть урізані, в них там мінімальні бюджети. Да, дійсно, в деяких територіальних громадах виявилися мінімум бюджети, які там на рік складають триста тисяч, це тільки утримання апарату. Але у них забрали податок з фізичних осіб, але у них сьогодні додали податок за землю. А цей податок за землю піднявся в деяких територіях в десять разів. І я вам скажу, що місяць назад на всіх рахунках територіальних громад лежало півмільйона, півмільярда гривень. Тобто п'ятсот мільйонів гривень лежить на рахунках територіальних громад.
Що це не самодостатньо?
Тобто я правильно почула, ви не проти того, що реформа така буде, але про, проти того, як вона реалізується.
Да, рефор, рефор, ре, реф, про реформу місцевого самоврядування говорили давно.
І...
І говорили е, в різних е, площинах, по-різному підходили. Хтось робив, е, от сьогодні ми бачимо математичний підхід, не економічний, математичний. Тобто нарізали кружки і все, що туди попало, його об'єднало.
Угу, угу.
Сьогодні я хочу зустрітися іще з начальниками департаментів обласної адміністрації, які ведуть економічні блоки, з приводу, як же буде економічний блок. Тому що закон про спільне об'єднання громад... Я, я розумію, чого зараз гонять, як кажуть, лошадей, тому що закон про спільне об'єднання територіальних громад там передбачає, що все об'єднання повинно пройти до п'ятнадцятого липня. Якщо воно не пройде до п'ятнадцятого липня, то е, до п'ятнадцятого липня повинно пройти об'єднання і повинні е, обласні адміністрації подати пропозиції щодо фінансування цих суб'єктів.
А чого що до п'ятнадцятого липня?
А закон, ні, закон, закон про, закон про добровільне об'єднання громадян.
Це за- по закону, да, просто воно так визначає? Ага.